Да, я рекомендую вам идти на тренинг Мариэль.
Я безумовно рекомендую і сама з нетерпінням чекаю цих тренінгів, тому що це буде неймовірно, як і сама Маріель.
Маріель – це дійсно унікально. Цього фактично дуже мало по Україні. І долучаючись, долучаючись до цього проекту, ви сто відсотків отримуєте сильну підтримку ком'юніті, фахову підтримку фахівців, психологів, економістів, управлінців з бізнесу, які будуть з вами, які допоможуть розібратися в життєвих обставинах будь-якої складності. Повірте, ми і Маріель працювали з людьми, які були в дуже важких обставинах і досягали успіху і перемагали.
Я б порадила, тому що це людина, яка має певний життєвий досвід, яка ставить перед собою конкретні цілі і досягає їх. І я вважаю, що вона має ті знання, якими може поділитися з іншими.
Маріель е, вже багатьом допомогла жінкам е, підняти свою самооцінку, е, виходити з тих ситуацій, в яких вони відчувають себе сутужно.
Мы с ней познакомились, когда наша семья столкнулась с определенными трудностями, и Мариэль помогла нам справиться со сложившейся ситуацией.
Человек, столкнувшийся с проблемой, не должен оставаться один на один с ней. Поэтому эти курсы в первую очередь позволят людям попытаться совместно найти пути решения, потому что человек, который находится в тупике, ему очень тяжело посмотреть на ситуацию сверху. И я думаю, как раз вот эти вот курсы дадут возможность ему прийти к каким-то путям решения своих проблем.
Маріель хоче та може допомогти людям побороти свої страхи і знайти себе.
Якщо тема і питання, яке озвучується на курсах Маріель і її команди, вас, вам підходить і це те, в чому ви хочете розібратися, то однозначно рекомендую, да, тому що знаю, ця команда, Маріель особисто, команда, з якою Маріель працює, це люди відповідальні, професійні в багатьох напрямках, вони живуть цим напрямком і, відповідно, викладаються на двісті відсотків у всьому, чим вони займаються, тому однозначно рекомендую.
Маріель – це чудова жінка, яка з'явилася в моєму житті три роки тому і дала мені сили знов повірити в себе і допомогла а, створити один з найкращих проєктів Київської області «Благодім».
Маріель є фантастичний набір успішних кейсів по Ірпіню. Це випадки, коли з абсолютно якоїсь безнадійної, депресивної ситуації жінка трансформувалась в нову якість. За кілька місяців нами, як командою, досягалося те, що жінка починала життя фактично з нуля. І ми бачили трансформації зовнішні, внутрішні, коли дівчина, жінка, яка зазнавала насилля, і потім через кілька місяців це, роз-, це квітуча, молода жінка, яка приваблива, яка, від якої йдуть флюїди, яка щаслива, і то очевидно, що це прац-, це працює.
Також вона є людина, яка вже багато важких Доль відчула на собі, на своєму серці і має бажання допомогти і вам. Тому не зволікайте, приходьте і будьте щасливі.
Уверена, что это будет качественный, информативный и полезный тренинг, поэтому рекомендую выделить время и пройти его вместе с Мариэль.